Стиль, комфорт, динамічність. Все це можна сказати про Audi A8, але в нас сьогодні Mercedes C-клас в кузові W203.
バスコメイドイン。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got time for no thought ass bitch, yeah, I just want you, shotgun with the clip. Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy.
І так, що ми маємо? Старичок 2001 року народження. Взагалі випускалися з 2000 по 2007. В четвертому відбувся рестайл, суттєвих змін не було. Це якась там решотка, якісь умільці рахують там кількість цих, то херня, коротше. Фари чуть-чуть інакші, але найважливіше, що відбулося, це кузов, який був оцинкований після 2004 року. Для чого це робили? Для того, щоб машина не ржавіла. Конкретно з 2000 по 2004 вони мають властивість ржавіти. Вон зараз вам покажу пару рижиків на задніх арках, на передніх арках. Неприємно, але конкретно в цій моделі їх небагато. Машини випускалися в трьох версіях. Це Classic, Elegant і Avantgarde. На жаль, нам дісталося Classic, але з додатковими опціями, такими як люк і 16 диски. Тому що в Classic по заводу йдуть 15. В 2000-х турки реально пожаліли металу і тут вирішили зробити вентиляцію двигуна. Для чого вона тут потрібна, невідомо. Виглядає прикольно. Також маємо ще ось таку приблуду. Дуже цікаве рішення, тому що коли дує вітер або падає дощ, воно не йде сюди, поза кузов, а йде на дах. Не знаю, можливо, це крутіше для аеродинаміки. І те, на що ви дивитесь весь час, це на спіджений значок. Не знаю, людей вабить і вони його пиздять. І так, які особливості має дупа? Це в нас стоп-сигнал в багажнику, в той час як в інших автомобілів це або ось тут, або ось там за склом. Далі такое. Відкриваємо багажник, дивимося, що там всередині. Хоч машина і маленька, але тут здоровенний багажник. 450 літрів, ну хватає з головою. Друге, що ви можете побачити, це рычажки для опускання заднього ряду сидінь. От, нажимаєш, сідушки впали. Далі. Що ми маємо знизу? Знизу в нас по заводу мала йти пенка і компресор для надування шини, але люди роблять хитріше, ставлять запаску, ставлять ключ і, коротше, і не паряться. Ще одна прикольна фішка, ходіть покажу. Відкриваємо, значить, лючочок, кришечку відкручуємо. І спеціальне місце для кришечки. Ніфіга собі, ніфіга собі. Дрібничка, але приємно.
She all about the clout, real imposter, lost her. She slid up in my DM, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like you like me. Cloud, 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 real imposter, lost her. She slid up in my DM, then I sauced her. Oops, boss up, ain't nobody like me, so don't act like you like me. Cloud, cloud, cloud.
Так, заглянемо під капот даного коня. Дергаємо за такий лючок, щоб не замостити ручки. Піднімаємо цей великий капот. Опора в нас вже все, як бачите, скінчила, тому нажимаємо таку червону кнопочку. Опа! І переводимо його в сервісне положення. Так, по мотору у нас в даному випадку це 2,2 дизель. В доресті це була модифікація 611, в ресті це пішов 646. По паспорту у нас 143 кінських сили, але напевно залишилось в районі 120, так як кожного року одна кобила вмирала. Так, як то кажуть у нас в народі, тут моторів від кольору до вибору. Але якщо б я брав собі, я би розглядав 2,7 CDI. Рядна п'ятірочка на турбіні, доволі економний варіант. Доставить вас безпечно з точки А в точку Б. По бензинових. Якщо би я собі шукав бензиновий двигун, я би вибрав 2,6 бензин або 3,2. Є там, звісно, всякі 1,8, 2 літра компресорів. Але який Mercedes на 1,8 компресорі? То що, став на світофорі з якимось ланосом і не можеш його обігнати? Ну, який то Mercedes? 2,6 або 3,2. Якщо дизельний 2,7. Берете, їсти, мотори є надійні, в них таких як болячок нема, дизельні там взагалі кажуть мільйонники. Тому я би рекомендував. Дизель 2,7, бензин 2,6, 3,2. Так, що ще в нас може неприємно статися з даними двигунами? Власник у нас заглушив заслонки впускного колектора. Їх або глушать, або викидають, і мотор тоді їздить без проблем. Далі, що у нас може бути по проблемам? Це стічні канали води, тобто коли паде дощ, там все стікає сюди, тут є такі стічні канали і їх часто забиває. Це може бути трохи печально, бо так як тут у нас стоїть акумулятор, а от там у нас стоїть блок предохранителів. Тому коли і паде дощ, їх може заливати. Тому час від часу треба з тим займатися. Якщо там ще почистити півбіди, то там взагалі тяжко. Тому везете в сервіс, вам там це все ремонтують і їздите далі.
Отже, переходимо до салону. Алло?
Алло, добрий вечір.
Добрий.
Мерседес продаєте?
Що-що?
Мерседес продаєте?
Так, продаю.
На ходу?
Звичайно, на ходу.
А Мерседес гребе чи Мерседес їбе?
Такі дзвінки до власників мерседесів дуже часто. Продовжуємо про салон. Оскільки в нас комплектація Classic, сидіння в нас навіть не в шкірі, а просто в звичайній тканині, але яка нормально миється і не парить жопу літом. Сідушки також у нас напівелектричні, напівмеханічні. Доволі широка гама регулювання сидіння, що можна налаштувати добре під себе. Далі в нас мультируль, що не часто зустрічається в інших машинах, хоч це найслабкіша комплектація, тут все одно буде мультируль. Це не ті Audi ваші, які випускають так само конкуренти А4, навіть якщо брати новіші, там може бути без мультируля, що виглядає, ну, бідно, бідно. Клімат-контроль двохзонний, одразу також він йде в стандартній комплектації. Бардачок. Ну, падає і падає, Бог з ним. Але полички дві, нижня, верхня, одразу книжечки, Mercedes, 100 грам хто п'є, ну і окуляри на кожен день. Одразу у нас йде регулювання електричних дзеркал, переключається. Також парковий габарит можна включити на праву або на ліву сторону. Тобто не в всіх комплектаціях і не в всіх автомобілях ця функція присутня. Також круїз-контроль зверху розміщений, присутній і добре. Додатковий обдув скла, що є плюсом. А ще тут прикольний ключ. Ну, як на 2000 рік. Класний. Комплектація у нас конкретний бомж. Три кнопки на приборці. Ну що таке? Mercedes. ESP, центральний замок відкритий, закритий. І фішка Мерседесів відкидання підголовників задніх. Тобто беремо, лапаємося за підголовник дружбана, обертаємося чим подальше і даємо зад. У нас версія дорестайлінгова, тобто в рестайлі вже буде, ну, в залежності ще також від комплектації, магнітола інша, вона вже буде з великим монітором, також відрізняється клімат-контроль, ну і сама приборка вже не така дотопна. Трішки додали дерева для розкоші, бо все-таки Mercedes. Куди Mercedes без дерева? Добавили карманчик під телефон, добавили під окуляри і кошельок, ну і також бардачок, який може відкриватися по-різному для великої ніші і для маленької ніші. Один підстаканник, дуже егоїстично, і копілка. Отже, з додаткового у нас встановлений люк. В стандартній комплектації він не йде, але я думаю, що власник просто замовив з заводу одразу з люком. Він є з болячками, тобто за ним треба слідкувати, чистити, оскільки він важко відкривається, закривається по чуть-чуть, дуже важко ним керувати. Не тече, але відкрити є проблемою. Освітлення в салоні зав'язане одразу з датчиком світла. Тобто, от зараз навіть ми затуляємо датчик світла, І воно включилося. Це є не в кожній машині. Також, якщо відкривати, наприклад, задню дверку, буде включати світло тільки ззаді, якщо спереді, то спереді. Наглядний приклад, як працює люк. Тобто постійно цикаємо, і він по чуть-чуть відкривається. Відкрити і закрити ви його зможете, але побавитись пару хвилин треба. Тобто як черга автомата. Отже, присутня така болячка в 203-х мерседесах. Для людей, які не знають, могли подумати, що тут немає ручника, оскільки він розміщений не в штатному місці, там де завжди, біля коробки передач. Тут він ножник, тобто ногою натискаємо, ми його затягуємо, а якщо хочемо зняти з ручника, точніше ножника, тянемо рукою на себе. Ось такий прикол. Задній ряд. Досить комфортний, з підлокотником широким, одразу з підстаканниками, двома навіть, не як в егоїста водія. Попільничка, ну і клімат. Без додаткового регулювання, але дує і дує. По музиці. Тут ззаді тільки середні частоти, високих нема. Спереді ми знаємо, що стоять і середні, і високі. Ззаді, за підголовником, можна подумати, що це також колоночка, але ні. Це в нас де медпункт, аптечка. А справа в нас розміщений буферок. Ну, не всюди є буферок, досить хороша комплектація, хоч вона і стандартна, навіть порівнюючи з BMW, тобто такого не буде.
Так, зробимо зараз легенький тест. Запускаємо даний апарат. Механіка. Пробуємо, чи в нас нейтрал. Часи! Ну що? Беремо пасочок, прищебуємося, не нехтуємо ні своєю безпекою, ні пасажирів, ні інших учасників дорожнього руху і вирушаємо. Затестимо даний апарат. Знаєте, я коли недавно почув такий вислів і Типа, от хто Mercedes для тих, хто вже вспів, а Audi, так якби золота середина між ними, а BMW це для тих, хто спішить. І знаєте, я в якомусь випадку з ними навіть погоджуюсь, бо тому що сідаєш в даний Mercedes, та навіть не в даний, чи в будь-який, от сідаєш в будь-який Mercedes, чомусь зразу така якась в нього вольяжність, в неї якась така атмосфера, що, ну, не знаю, тут не хочеться дубасити, валити, тут хочеться спокійно десь виїхати, чи там на трасу, круїз там сотку, сотку 20 поставив і пливеш собі. Так як ви бачили, як нас вже механічка, розкажемо вам про трансмісії, які в нас є на даному 203. У нас є взагалі три види коробки. В Доресті, ну взагалі в цьому, в серійну у нас встановлювалася шестиступенева механіка. Але також є автомат. Це є п'ятиступеневий автомат, це є в нас на Доресті, а в рестайлі вже пішов семиступенчатий автомат. Щось поганого про них такого я нічого ніби не чув. Головне вчасно обслужувати масло, заміна масла і тому подібне. Але я би вибирав краще механіку, бо тому що механіка є механіка, задній привід, Mercedes, кнопка SP, хоча тут 2.2, але зимою бочком дає. Зараз от перевіримо, чи він щось їде. Третя передача, тапка в пол. Ну, сказати вам, що він се розганяє прям як якийсь спорткар, нема тут такого відчуття. Ну, але тут 2.2, це у нас 140 кінських сил, тим більше 20 по дорозі десь ще вмерло. І, по-перше, то не маслкар, не якась там тачка з молнією Маквін. Мерседес тежка. Економ-клас. За свої гроші я вважаю, що це хороший апарат. По підвісці у нас ззаді нова рычажка, спереді там, здається, три рычага. Чи дорога вона обслуговування? Я би сказав, що дорога. Із таких відомих проблем це в нас ззаді плаваючі сайлентблоки йдуть, а спереді це в нас оці рычаги алюмінієві, які зазвичай ці наконечники розбиваються і приходиться їх, виходить, треба міняти ціликом, бо тому що там, де зліва сайлентблок, припустимо, а справа йде такий наконечник, типу як на шару. Це є їхні основні проблеми. Той рычаг коштує в районі зараз на даний момент десь 2000 гривень. Їх там три з одної сторони, три з другої. Ну і стойки стабілізатора теж довго не ходять. Але от зараз ми попадемо на легенькі ями. Подивимося, як він це покаже. Колеса в нас встановлені 205 на 55 на R16. Я вважаю, що вони також відіграють на це немаленьку роль в комфорті. Чи йде він м'яко? Я би сказав, що доволі м'яко. Порівняно з конкурентами, там, чи Audi, чи BMW, Мені здається, він найм'якший. Можливо, ви зі мною не згідні, але я вважаю так. Так, по тормозах у нас 4 вкруг дискові тормоза, ну це зрозуміло, у нас там однопоршневий супорт. Чи хватає їх в даному автомобілі? Я вважаю, що хватає, тому що якщо їздити там кожен день з точки А в точку Б, його тако з головою хватає. Ну, якщо там ставати з 150, з 200, я думаю, 2-3 рази і ви їх перегрієте. І так як у нас 2,2 дизель, він буде дуже економний. У нас от розхід за 1700 км, то у нас є 5,3 літри середній розхід. Як вам таке? Як на мене, взагалі, з теперішніми цінами просто шикарно. Маємо крутий поворот. Ну, трошки, знаєте, так нахиляємося, але то нормально. До речі, диски в цьому автомобілі під заміну, бо тому що я вже чую, ми трошки потормозили і вже починають бити. Не доводіть свої автомобілі до такого стану. Вчасно їх обслуговуйте, не жалійте грошей. Тоді будете їздити. Знаєте, що б я вам сказав по зеркалах? Мені чомусь тут взагалі не подобається обзорність. Пам'ятаєте, як ми знімали відео про це, я там розказував про ліве дзеркало, що воно американці зближує. Тут таке враження, ніби то американське зеркало. Хоча машина з Європи. Я не знаю, чому так, але воно мені взагалі не подобається. Їдеш, ніби в тебе плюс 2 х, плюс 2х. А так, в цілому, обзорність, ну, велика, доволі масивна така лобовуха. Обзорність є велика. А на рахунок шумки, ну, Mercedes це такий Mercedes, десь до районі 120, в машині тихенько. Після 120, ну там вже присутні деякі вітри, там шуми, але я думаю, то не критично. Ще таку круту фічу замітив, дивіться, ми їдемо по ґрунтовій дорозі, там по ямах, і тут, коротше, на водійському сидінні є пружина, ну, типу, щоб зменшувати там ями, от їдеш і от пружина є. Поняли, наскільки німці педантичні? Навіть пружину поставили для того, щоб було м'якше їхати. Респект.
Fuck 'em all, I do it on my own. Never really do what I'm told. I'm on my way, oh. It don't really matter what they say, no. Fuck 'em all, I do it on my own. Never really do what I'm told. I'm on my way, oh. It don't Really matter what they say, no.
Ну що ж, любі друзі, після тест-драйву заїхали ми з вами в дебрі трохи, щоб злапати ось такий краєвид, який ви бачите. Ну, пожертвували чистотою. Вон, будь ласка, яке то колесо, які задні колеса. Хреново трохи. Ну, але що поробиш? Підіб'ємо підсумки по цій машині. Що вона собою представляє? Прямий конкурент до BMW 3 серії E46 та Audi A4 в B6 кузові. Чим вона виграє від них? Це комплектація, прикольніше буде мажорно, по ціновому діапазоні. Не рекомендував вам би брати низ ринка, а низ ринка це десь близько 4000. Хороший ви теж не знайдете, правда. Ну, щось близько до хорошого, це буде десь 7, 6-7 тисяч доларів, отак буде. Конкуренти, така сама ціна, але ви не получите того комфорту, тої комплектації. Хіба якщо якийсь фанат E46 або А4, то думайте самі. Mercedes по комфорту, по комплектації виграє. І ще одне, по конкурентах. Чи хотіли би ви, щоб ми зняли її прямих конкурентів? Це BMW троєчка E46 або Audi A4. Audi A4, напевно, не так хочете, як Беху. Беху всі хочуть, щоб зазняли. Ну, але то таке. Головне питання. Чи гібла тема брати таку машину? Низ ринка стопудово гібла тема. Тому що там буде розвалюватись і підвіска, і двигун вже буде мати поза 500 тисяч кілометрів. Ну, коротше, того не варто. Якщо знайдете в хорошому стані, беріть, не пожалієте, тому що машина дійсно за свої гроші вартує. Ну і все, не забуваємо підписочки, колокольчики, лайчики, все, все як має бути, коротше, хлопці. Надіємося, що вам все подобається, що ми робимо, і будемо старатися далі. Бувайте здорові, як то кажуть.
Амінь.